Чорний квадрат — одна з найвпізнаваніших картин у світі. Зберігається вона в Третьяковській галереї в Москві, а її автора Казимира Малевича Росія нахабно називає російським художником. Як так сталося, що роботи Малевича та його ім'я стали культурним надбанням Російської Федерації? Чому Україна має більше прав на творчий спадок художника? І ким же вважав себе сам митець? Росіянином, українцем чи поляком? Казимир Малевич родом із Києва. Його батько поляк, директор цукрових заводів. Мати була українкою. Дитинство і юність Казимир провів на Поділлі, Харківщині та Чернігівщині. Саме українське село сформувало у Малевича художнє бачення світу. У 17 Малевич вчиться малювати у відомого українського живописця Миколи Пимоненка. За півроку переїзд до Курська. Там знайомиться з художником Левом Квачевським. Про нього Малевич згодом написав у автобіографії. Згадували Україну. Він та я були українці. У 35 самоук започатковує новий напрям у мистецтві та шокує світ своїм чорним квадратом. Мистецтвознавці відзначають, геометричні фігури, які Малевич поєднував у своїх роботах, нагадують візерунки подільських хат, які художник бачив в Україні. Звідси й основні кольори на його полотнах – білий, червоний та чорний. У Росії Малевича зухвало називають творцем російського авангарду, хоча із середини 20-х років авангард у Радянському Союзі стає офіційно неприйнятним. У той час запрошення викладати в Київському художньому інституті для художника як ковток свіжого повітря. Коли у Москві його цькують і чатують за кожним кроком, в Україні він читає лекції та організовує персональну виставку, а ще публікує статті українською мовою. Репресії проти інтелігенції змусили Малевича повернутися в Росію. Не уникнув арешту й він. Єдине гріє йому душу. Під час відрядження за кордон навесні 1927-го вдалося передати понад сотню своїх картин друзям у Німеччині. Під час допиту в анкеті КДБ Малевич називає себе українцем, та чекисти вбачають у ньому польського шпигуна. Для отримання зізнань художника піддають тортурам. Після 3 місяців ув'язнення Казимира Малевича з підірваним здоров'ям звільняють. Він бореться з раком. Та все ж бере у руки олівець. Малює 3 людські фігури. Замість рис обличчя у них серп і молот, хрест та труна. Казимир Малевич – єдиний з тогочасних українських художників, який на своїх картинах зображає Голодомор 1932-33 років, від якого померли близько 4 мільйонів українців. У 70-х роках радянська влада викупила чорний квадрат у родини Малевича за безцінь. Усього за 300 рублів. Здобутки митця, якого за радянських часів зжили зі світу, тепер Росія присвоює собі. Так, у 2016-му у Віденській Альбертіні відбулась масштабна виставка «Русский авангард. От Шагала до Малевича».
Про українське коріння митця не згадували. Нині Росія має найбільшу колекцію робіт Казимира Малевича. В Україні лише дві картини. Хоча художник сам неодноразово називав себе українцем та наголошував на українських впливах у своїй творчості. Росія русифікувала не лише Малевича, а й десятки видатних українських митців: Іллю Рєпіна, Івана Айвазовського, Олександра Мурашка. Культурна анексія триває й досі.